25 ліцеїв Луцької громади змагались за першість у турнірі з футзалу. 2 березня визначили переможців змагань. На фінальних іграх побувала Ольга Яцюк.
Більше тижня на базі обласної дитячо-юнацької спортивної школи тривав турнір з футзалу, де змагались учні 6-7 класів закладів загальної середньої освіти. Після групових турів та півфінальних поєдинків визначилась трійка сильніших, якими стали команди 20-го, 22-го та 23-го ліцеїв. І 2 березня відбулись уже фінальні матчі за коловою системою, де команди розіграли головні нагороди турніру. У першому протистоянні школярів 20-го ліцею проти ровесників з 22-го ліцею виграли останні. Після поразки футболісти 20-го ліцею не змогли відновити сили і в другому матчі з рахунком 0-4 поступились команді 23-го ліцею.
Зіграли всього 6 ігор, найскладніше було з 23-ю школою зіграти. Не вистачило нам зіграності команди. Трохи то той не добіг, то той не добіг. Але так то все добре, ми вийшли в фінал. Так сподобався турнір.
Найгарячішою була остання гра, де зустрілись дві найсильніші команди – футболісти 22-го та 23-го ліцеїв. Запекла боротьба за володіння м'ячем яскраво характеризувала лідерів турніру. Цікаві комбінації розігрували юні футболісти, та все ж більш майстерними щодо забивання голів виявились школярі 23-го ліцею. Тож в підсумку бронзові нагороди дістались команді Луцького ліцею номер 20. Друге місце посіли школярі 22-го ліцею. Капітан команди Дмитро Ярошук зізнається, що усі дуже постарались. Особливо відзначає Любомира Миська.
Готувалися всі до ігри і проявили всі сили для перемоги. Ми виграли груповий етап і вийшли в фінал. Ми дуже старалися в фіналі, але не змогли перемогти.
Ми добре зіграли, ми задоволені своєю грою, всі відпрацьовували на полі добре, на максимум своїх сил. Також я задоволений, що отримав кубок кращого гравця команди.
Чемпіонами турніру серед школярів 6-7 класів стали футболісти Луцького ліцею номер 23.
Я вважаю, що ми великі, великі молодці, не тільки я, всі ми молодці. Хочу окремо відмітити Гайдучика Максима, він став кращим гравцем, він дуже хороший гравець.
Тренер команди Максим Попко сподівався, що його команда буде серед переможців, хоча і була дуже велика конкуренція.
Було таке відчуття, що в призерах буду точно. Знаючи своїх дітей, знаючи відношення, знаючи її рівень технічної майстерності, я сподівався, що буду мінімально в призерах. Дуже дякую фонду Палиці за проведення таких змагань. Я вважаю, що на даний момент потрібно дітям.
Кубки, медалі і такі потрібні для тренувань футбольні м'ячі отримали переможці в нагороду за свої старання від фонду Ігоря Палиці «Тільки разом». Також відзначили кращих гравців кожної команди.
Фонд Ігоря Палиці «Тільки разом» з радістю долучається і організовує заходи для дітей, особливо спортивного спрямування. Дуже раді бачити, що в дітей, незважаючи ні на що, не пропав цей запал, вони показують дуже гарні результати, діти розвиваються, Фактично, саме для цього ми зараз і виборюємо незалежність нашої країни. Саме для цього ми і живемо, щоб наші діти мали повноцінне життя як зараз, так і в майбутньому.
Ольга Яцюк, Неля Прокопчук для новин на часі.